Вітаємо, друзі! Приклад мужності та відваги на полі бою демонструє командир танка танкової роти 214-го окремого спеціального батальйону. Під час виконання бойового завдання із зачистки посадки танк опинився під ударом дрона камікадзе противника. Виникло загорання як зовні, так і всередині. Воїн не розгубився ні на секунду, схопив вогнегасники, виліз на броню і прямо на ходу впорався з полум'ям, зберіг життя і здоров'я екіпажу, відкотив танк на наші позиції в придатному для роботи стані. Друзі, якщо вам подобається наш формат, якщо ви підтримуєте україномовний контент, за своїм бажанням можете поставити лайк, але це тільки початок. Ви тільки подивіться, як палає техніка окупантів, скільки розбитих танків. Танки без башти. Наші воїни продовжують протистояти ворогу. Кожний день утилізують її. Знищена російська БМП-2. Після точного попадання дрона за кілька секунд почалося вигорання техніки окупантів. Знищений російський, ймовірно, танк. Точний приліт артснаряда. Такі кадри рідко потрапляють на відео, але цього разу це приємне відео потрапило в мережу. Ви тільки подивіться на це влучання. Ще один знищений російський танк Т-80. Як же дрон чітко попав в зону боєкомплекту. 10 секунд і танк весь у вогні. Знищена російська БМП. Все так само бездоганна робота дрона, який точно влучив у ціль. А через деякий час ми бачимо палаючий металолом окупантів. Друзі, продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Харківське прикордоння. Сили оборони відкинули російські війська в північній частині Глибокого. Противник публікує кадри і повідомляє про подальше просування ЗСУ. Також дроноводи ЗСУ атакували скидами противника на південь від селища Перемога. Попередньо противник закріпився біля перехрестя, пройшовши до 600 метрів. Обстановка на уточненні.
Сіверський напрямок: противник просунувся на північний схід від Роздолівки на ділянці завширшки 2,4 кілометри на глибину 1,5 кілометрів, зайнявши передову позицію біля Т-подібного перехрестя, по якій за кадрами з дрона ЗСУ завдавали вогневої поразки. Ситуація важка. Покровський напрямок. Противник зайняв центральну частину Євгенівки. За візуальною інформацією ресурсу D.S. Обстановка на напрямку залишається складною. Російські війська продовжують атаки на схід від Лозуватського, уздовж залізниці, в напрямку Прогресу, на околиці Новоселівки Першої та під Яснобродівкою. На Торецькому напрямку на схід від північного ЗСУ атакували ворога на околиці Посадки. У самому селищі тривають бої вздовж вулиць Соцмістечко і Юності. Під Нью-Йорком противник просунувся вздовж лісосмуги на глибину 1,1 кілометр. Також противник безжально розвалює торецьку агломерацію. Перше відео з Нью-Йорку – це приліт ФАБ-500 з УМПК по фенольному заводу імені Дзержинського. Друге відео 32-ї мехбригади, яка фіксує прильоти по селищу Північне. Це тактика стирання позицій. Нам дуже треба ППО та авіація. Курахівський напрямок: у центральній частині Красногорівки російські війська закріпилися вздовж вулиці Медична на глибину 180 метрів і продовжують атаки підрозділами в північному напрямку. ЗСУ атакували позицію противника в північній частині міста вздовж вулиці Студентів. На аеродромі в Маріуполі приємні кадри. Як то кажуть, невеликий хлопок. Кіберборошно повідомляє, що наймовірніше в Маріуполі уражений С-300. Важливе уточнення: не просто С-300, а С-300В. Ця модифікація здатна збивати балістичні ракети і була проміжною ланкою до створення С-400. Як бачимо, ні С-300В, ні С-400 збивати балістику вочевидь не може. І наостанок хотілося би показати вам з Луганської області в районі Макіївки. Скарга Микола Миколайович. Росіянина з початковим ступенем олігофренції обманним шляхом змусили підписати контракт. Після чого його відправили в штурмову групу, де командир із позивним «Калмик» забрав його банківську карту.
Куратор дал мне бумажку, которая находился в администрации. Сказал, что будет тебе работа, там тебе человек ждет. Оказывается, она мне этой работой обманул и дал мне это самое, бумажку подписать, как типа контракта. Я ее что и сделал. Но потом оказалось, что я подписал контракт на СВО.
А какое у тебя заболевание?
Заболевания психические, это олигофрен, Олигофрения легкой степени третьей стадии.
І отримував зарплату замість нього. Ось таке відео не покаже не один путінський канал.
Так как они не просмотрели в военкомате вообще мой военный билет, в котором все указано на 16 странице, меня отправили на СВО. Медкомиссии не было. И вообще берут без медкомиссии. На СВО попал, да, в штурмовую группу. Деньги я не получил. Вообще еще никакие не получал деньги, в основном эти, которые нам обещали выплатить сразу за подписание контракта. Это карта ВТБ, которую у нас забрали.
Кто забрал?
Забрал по позывной командир, это Калмык.
Найстрашніше те, що росіяни це бачать, але кажуть, що це фейки. Висновків ніхто не робить. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Залишайте свою думку в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!
Преследует что? Сложности, которые командиры относятся к нам, которые мы поменьше, к солдатскому рядовому составу, очень жестоко. Начинаешь к ним обращаться, они не обращают на тебя внимания или начинают избивать.
А были случаи, что тебя избивали?
Были, да, также были случаи, когда избивали меня.